Редакція онлайн-медіа «Альтернатива.орг» продовжує аналізувати декларації високопосадовців Одещини. Цього разу нас зацікавила декларація першого заступника Одеського міського голови ФІЛАТОВА Олександра Анатолійовича. І ось що цікаво нам вдалося встановити. Так, відповідно до декларації ФІЛАТОВА за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять третій роки, він обіймав, обіймав посаду е, виконуючої обов'язки та директора Департаменту земельних ресурсів Одеської міської ради. Е, в розділі, де відображені доходи його дружини КАЛАШНИК Людмили Анатоліївни, є відомості про оренду офісу, який належить їй на праві власності сімдесят п'ять відсотків. А саме оренда цього офісу такої компанії, як «ТЕРРА-КОМ». Так ось, якщо уважно проаналізувати декларації пана ФІЛАТОВА та переможців тендерів департаменту, який он, він очолював, ось що ми побачимо. І так, декларація ФІЛАТОВА за дві тисячі двадцять перший рік містить таку інформацію. У розділ доходів вказана сума доходу від орендної плати, яку отримувала його дружина КАЛАШНИК Людмила Анатоліївна від той самої компанії «ТЕРРА-КОМ». І у той самий момент ця компанія «ТЕРРА-КОМ» дивним чином перемагає у тендері Департаменту земельних ресурсів Одеської міської ради на суму два мільйона вісімдесят тисяч гривень. І, як ви розумієте, у цей час ФІЛАТОВ очолює цю, цей департамент. Ідемо далі. Декларація ФІЛАТОВА
За дві тисячі двадцять другий рік.
Тут також є інформація про те, що дружина Калашнікова отримує дохід у вигляді оренди нерухомого, того самого нерухомого майна, яке їй належить на прив-, на праві приватної власності у розмірі сімдесят п'ять відсотків. Так ось, і саме у цей рік, дві тисячі двадцять другий, компанія «ТЕРРА-КОМ» е, перемагає у тендері Департаменту земельних ресурсів Одеської міської ради, Одеської міської ради на суму вже півтора мільйона гривень. І саме у цей момент Олександр Анатолійович виконує обов'язки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради та ще й є директором цього департаменту.
І це ще не все. У дві тисячі двадцять третьому році компанія «Терраком», яка була пов'язана з бізнесом його дружиною Калашник Людмили Анатоліївни, знову дивним чином перемагає у тендеру Департаменту земельних ресурсів Одеської міської ради вже на суму два мільйона дев'яносто тисяч двісті вісімдесят гривень. І саме у цей момент Олександр Анатолійович вже є першим заступником Одеського міського голови, про що вказано у його декларації за дві тисячі двадцять третій рік. Ось так, дивним чином компанія «Терраком» отримує мільйонні контракти від Департаменту земельних ресурсів Одеської міської ради, яка веде бізнес, яка веде бізнес з Людмилою Анатоліївною Калашник. Саме у той момент, коли її чоловік займає високі посади саме у Одеської міської ради. Якщо проаналізувати, то сума всіх тендерів склала п'ять мільйонів шістсот сімдесят тисяч двісті вісімдесят гривень. І ця компанія «Терраком» є другим за обсягами робіт, які виконуються для Департаменту земельних ресурсів саме за період коли керівництва пана ФІЛАТОВА. Випадково? Не думаю. Продовжуємо слідкувати за деклараціями високопосадовців. Підписуйтесь на наші канали в соціальних мережах. Далі ще багато цікавого. Роман Варшанідзе, Альтернатива.